Усім доброго дня, у мене обід. Картопелька нарізана слайсами, була підсмажена, два яйця і саме головне сальце, тому що в мене є така аджика кавказька. Не знаю, чи смачна чи ні, пише, що гостра. А сама вироблена місто Канів, Черкаський район, Черкаська область. Я не знаю, ніколи не пробував, я в загальному аджику, здається, не їв, тому буде цікаво, буде прикольно. А збоку ще помідорки є і взяв хлібчика для сальця. Тому що сало без хліба якось мені не те пальто. Давайте глянемо. Ох ти, ого. Мені здається, зараз буде розрив, тому що пише трішки додати. <laughs> А я нормально так додав. Ну, поки що нормально. Правда, дуже солоне. Аджика. Ну, процес починає йти. Не сказав би, що сильно гостре. Ну так, трішки. Тому що, блін, воно більше солоне, як гостре. А так непогано. Давай. О. Тепер трішки. Соус Тринідад Скорпіон набагато пекучіший. Я б навіть сказав, в рази. Ну тут ще вся проблема в тому, що, знову ж таки, багато солі. Якщо б воно було не солоне, можна було би просто більше давати і таким чином якби підвищувати гостроту собі. Але багато не дасиш його, тому що, блін, воно солоне і буде, коротше, просто жесть, і неможливо буде їсти, якщо додати велику кількість. А так, чисто для тих, хто любить легеньку гостроту, це саме, я би сказав, ідеально. Але для мене таке собі.